Дуже частий запрос пацієнта: ви мені, будь ласка, зробіть губи, але щоб вони були натуральні, щоб ніхто не бачив, що я їх взагалі робила, тому що мені не подобається, як зробила моя подружка, моя сусідка і взагалі люди, які ходять по супермаркетах. Так? То давайте розберемося, чому саме ми деякі препарати гіалуронової кислоти ми бачимо, а якісь ми не бачимо. В першу чергу це кількість препарата і потім це якість. Але я хочу якість поставити на перше місце, тому що гіалуронову кислоту видобувають і виробляють дуже багато підприємств, але ви платите за те, як вона вичищається від специфічного консерванта, який називається БДДЕ. І от саме як буде очищено, ви потім будете мати герпес, будете мати білі плями, будете мати проблеми з цими губами та будь-якою ділянкою на своєму обличчі чи ні. Добре очищена гіалуронова кислота, вона завжди біодеградує, вона завжди знаходить пустоти в просторі обличчя, шкіри, субсмаси, навкістя. Вона знаходить ті пустоти і вона їх заповнює фізіологічно і ніколи то не видно. І та, що не очищена, вона завжди на себе буде улавлювати вільні радикали, і тому ця зона, вона небезпечна за запаленням. А там, де запалення, там старіння, а там, де запалення, там герпес, там, де запалення, там халепа і проблема, там, де запалення, там ви бачите на сусідці та на інших. Тому треба робити тільки очищеними, сертифікованими і якісними препаратами.